257 гривень за одиничку. Це ось такі піжамки мікс від бренду Esmara. Вони будуть переважно всі з довгим рукавом. Одна піжамка буде з коротким. Лот у нас складає 12 піжамок і коштує 3090 гривень. Розміри тут будуть з XS і по L. І показую, значить, буде така рожева кофтинка. І ось такі гарні в клітинку штанці. Вони йдуть на резиночці, на затяжечках з кишенями. Тут склад переважно буде як і бавовна, так і з віскозою може бути трохи мікс такий. Ось така синя кофтинка з сердечком. І такі йдуть штанці також в клітинку на затяжечках із кишенями. Далі буде дві таких піжамки синеньких з такими, як зефірка, оброблення і на манжетиках, і понизу така резиночка. Тут де таке сердечко. І штанці також йдуть з таким обробленням, як зефірка понизу. Таких буде два комплекти в цьому лоті. Так, буде ось така гарна синенька кофтинка з написом. І будуть такі полосаті штани, також на затяжечці. Вони йдуть вільні такого плану. Далі в лоті буде дві ось таких піжамки з такими квітами. Буде синя однотонна така кофтинка і штанці блакитного кольору з квітами. Також дуже приємний матеріал до тіла. Таких дві буде в цьому лоті. Одна буде ось така сіренька, це від бренду Friends, серіал Friends. Буде футболочка і класичні чорні ось такі штанці. Далі одна в лоті буде ось така чорна кофтинка, чорна піжамка і рожеві штанці такого плану. Одна буде така сіренька кофтинка і такі в клітинку штанці. Одна буде в лоті новорічна, така різдвяна. І одна буде ось така блакитна з леопардовими такими штанцями. Лот у нас складає 12 піжамок і коштує 3090 гривень. І для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.